I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago.
Вона нема кого така що зробити. Ти вже три рази вирубала, три рази не вийшло. Так мене дома взагалі цілу ніч не було. Він виходив на роботу, раз ніколи не було.
Повністю натуральний продукт, без крохмалю, барвників та консервантів. З ним ще смачнішою буде улюблена страва. Майонез домашній для дітей від Щедро – безпечна та вишукана смакота для маленьких і дорослих гурманів.
Лавацца. Більше ніж еспресо. Відкрийте справжню італійську каву у всіх її формах. Лавацца. Більше ніж італійське. Саме так. З верхом та врешті ваші страви в ідеалі. З Вічі все стає смачнішим. І сніданок, і обід, і вечеря цікавіше.
Є сотня причин купити запорізький маргарин. Він робить випічку пухкою, ароматною.
Привет. Ти красотка. Ти красотка. Ти чекаєш на господарів? <laughs> Ти така холесенька. <laughs> Лапуся.
Скажи, тітка, навіщо ти мені потрібна? Да? Ти чужа для мене.
Всім привіт! За традицією зустрічаємося на кухні без світла. Сьогодні шосте грудня дві тисячі двадцять другий рік, День Збройних сил України, чим я нас всіх і вітаю. На годиннику двадцять тридцять п'ять розповідаю, як минув мій день. Світло. Основна тема для нашої країни. Сьогодні вимикали, як хотіли, графіки не працювали, неможливо було щось спланувати. Коли світло повинно було бути, його не було, потім включали на півтори години, знову виключили, включили на дві. Півдня працювала за ноутбуком, допрацьовувала відкритий урок, який планується на цьому тижні. Бо я так подивилася, думаю, ага, те забула сказати, те забула, забула додати. Ну і вже стільки додала, що не знаю, як я встигну це все дати за сорок п'ять хвилин. От, добре, що є новий ноутбук і там є батарея, то я могла працювати. І спробувала під'єднати до ноутбуку мобільний інтернет. Мобільний зв'язок був, інтернет був, то, в принципі, я так добре попрацювала. От. А коли виключили світло, десь було пів п'ятої, пішла у спортзал. Ледве себе змусила туди йти, не хотіла, а потім взяла себе в руки і все ж таки пішла. І, як завжди, не пожалкувала про це. Оплатила абонемент на місяць наперед. Підняли трохи вже суму. Зараз спортзал коштує триста сімдесят гривень чотири рази на тиждень. І я не можу піти в будь-який день, я можу піти або вівторок, четвер, субота і неділя. В інші дні по моєму пакету, ну, не, не маю права <laughs> йти у спортзал. От, е, я вважаю, що це, навіть якщо підняли ціну, то це дуже класна ціна, триста сімдесят гривень. Я вже розповідала в якихось відео, чому так дешево, тому що ще діє знижка В П О двадцять п'ять відсотків. Взагалі-то пакет коштує п'ятсот гривень. От, е, таких цін ніде немає. Я в Миколаєві платила за спортзал сімсот гривень на місяць. І теж ходила або два, або три рази на тиждень, але в будь-який день. От, тому отак. Після спортзалу пішла в АТБ і показала вам, що купила. І по дорозі зайшла в Щедрик, купила сир творожний, але вже не знімала. Ще раз хочу звернутися до тих людей, хто робить свої покупки в АТБ. Звертайте, будь ласка, увагу на знижки. Товар, який от сьогодні закінчується термін реалізації його. Наприклад, я прям отут залишила на столі. Дивіться, кефір. Непогана фірма. Сьогодні закінчується термін. Я його купила за тринадцять гривень. Тут один літр. Ну, це копійки. Тим паче, що я кефір купила, ну, не для того, щоб пити, а щоб посмажити оладки. Тому я вважаю, це шикарна ціна. Далі. Купила от такі сосиски до пюрешки. Мені здається, я брала не сосиски, а ковбаса у них є до пюрешки, то вона непогана. Теж за знижкою сорок чотири гривні. Якщо навіть сьогодні ми їх не використаємо, то можна покласти в морозильну камеру. Я вважаю, що це вигідно. Далі. Сьогодні вам нічого не показувала з їжі, тому що я нічого не їла. З'їла мандаринку. Ввечері налила собі двісті грам кефірчику, випила оцього. Ну, в принципі, такий собі, не дуже. Я, я не дуже люблю цей кефір, я його купую тільки там, ну, для випічки якоїсь. Я люблю кефір в Щедрі купити. Ой, пити. <laughs> Я люблю кефір в Щедрику купувати. От, е, так.
Зупинилася на тому, що сьогодні не показувала вам їжу, бо сама нічого не їла. Зараз п'ю чайок з малиновим варенням, лимон і імбір. Чого не їла? Того, що зранку не було, не було з чого приготувати сніданок, закінчилися продукти. А потім так подумала, що зроблю я собі такий розвантажувальний день. Не буду нічого їсти. Я іноді таке практикую. Це не піст точно, тому що коли людина поститься, то це більше, ніж просто нічого не їсти. Тому я не можу назвати, що це сьогодні у мене піст. Це просто день без їжі. І я нормально себе почуваю. Переживала, як я буду у спортзалі на голодний шлунок, але, в принципі, все добре. Я не робила собі великі навантаження. І от прийшла, попила кефір, п'ю чайок. Тут, ну, одна чайна ложка варення, малина зі смородиною, не чиста малина. От, ну, трохи глюкози для того, щоб з голоду не померти. Нормально, я вважаю, що такі дні іноді треба влаштовувати. Так, ну все вам розповіла, я тут вже собі записую в зошиті, щоб нічого не забути. А, записала. Так, ну, сина я не залишу голодним. Він сьогодні працює, скоро прийде додому. Для нього приготую картопляне пюре, посмажу оладки на кефірі і відварю сосиски. Ще там є шматочок м'яса зі вчорашнього дня залишився. Все. Синуля буде накормлений. А мама, якщо треба, ще поп'є чаю і піде спати. І ще, ну, давайте так, я це вже залишу на завтра. До мене приїхав ще один подарунок від наших друзів. Про нього розповім і покажу вам у наступному відео, якщо все буде добре. На сьогодні буду з вами прощатися. Дякую за перегляд.
Ну, ви все знаєте, да? Якщо не підписаний, підписуйтесь. Я завжди вас чекаю у коментарях. Якщо сподобалось відео, поставте лайк. Всім пока-пока. Якщо все буде добре, буде світло, будемо живі і здорові, то зустрінемось завтра.